Воронка, направление видно движения, откуда снаряд шел, с оккупированного Коминтерново. Глубина соответствующая, тут полметра минимум.
Такі масовані обстріли тривають вже місяць.
Ответку не давали, нам не разрешают давать ответку. Тем более, что у нас крупного калибра здесь нет, только стрелковое оружие. Ну ничего, выдержали, еще выдержим. Мы на своей земле, мы сюда не уйдем только по приказу. Тут вот ребята такие, что не один год на войне, их сдвинуть с места практически невозможно. А Михалыч сказал, если нас выведут, он <laughs> возьмет в аренду <laughs> эту территорию и будет здесь стоять до конца жизни.
Втрата пильності може коштувати життя.
Полностью вся неделя была под обстрелами. Начиналось примерно <clears throat> так с пяти-шести вечера, заканчивалось пол первого и позже. Снаряды серьезные, крупный калибр. Э, Зона поражения очень большая. <clears throat> Посему ребята работали на полную катушку с полной отдачей.
А це крайній форпост. Те, що тут одна з найбільш гарячих точок, відчувається відразу.
Если, не дай бог, что сюда что-то прилетает или на- начинается какой-то обстрел, падаем на, на землю, все по моей дальнейшим командам. Там отход, мы вас прикроем, все нормально, уйдете. Самое главное не поднимать голову и слушать мои команды. Иногда бывает с матюками. І все. І все буде добре.
Поет запевняє, що у разі прицільного вогню по нас бійці прикриють, в укриття добігти встигнемо. На цих позиціях тихо не буває, а останнім часом важке озброєння противника і зовсім не замовкає.
Д Р Г знаходиться, прийшлося відкривати вогонь. Це приход сто двадцятої міни по посадці, прицельно, в принципі, б'ють. Це вихода теж з села, аж за селом б'ють. Даже
Військові кажуть, ворог веде вогонь із найближчих населених пунктів, непідконтрольних Зе Ес У. Під обстріл мінометів і ствольної артилерії потрапляє ділянка, що неподалік від нас.
Саушка, да. Вот сейчас мы видим по работе, по ходу их махра отдыхает, уже вот второй, третий день работает чисто одна их арта. Вот раб- работают, потом работает махра, как всегда, с пару дней арты, потом пару дней махры. Так все, пройдемте. Это было где-то, ну, да, сто двадцать или сто пятьдесят два.
Підключається і техніка. На повний зріст краще не стояти, нас можуть помітити.
Лучше, лучше присядьте, це працює Б М П. Б М П двоєчка. Тоже где-то з висотки. Техніка кожен день їздить. Кожен день їздять Б М П, вони працюють постійно практично. Передвигаються, міняють позиції і опять відкривають вогонь. Думаю, що, мабуть, хочуть все-таки здвинути, але у них нічого не виходить, ми їм цього не дамо.
Важке озброєння працює без перерви. Під ногами здригається земля. Вихід, свист, прихід.
Моральна підтримка на вагу золота. Жителі мирних міст продовжують допомагати захисникам. Учні Запорізької школи «Основа» підготували більше сотні малюнків і листівок.
Я нарисовал машину э, военную, ну танк как бы, и нарисовал воина. Он в каске, с автоматом, с пистолетом, с э, куда пистолеты ложат, Кобура. Коб- с кобурой, э, с патронами. Тут нарисовано солнышко. Я хочу, я хочу сказать, что у вас было всегда солнечное настроение, у вас было всегда все хорошо. Я вам желаю счастья, здоровья, чтобы вы вернулись с войны. Ну, и она побыстрее закончилась.
Крім теплих слів, запоріжці передали солодкі подарунки для бійців на фронт. Семирічний Ілля знає, що потрібно для успіху у військовій справі.
Они всегда, чтобы подготавливаются для того, чтобы биться с врагами, э, э, они сначала перекусывают, занимаются, чтобы добавить себе силу, а потом уже идут на войну. Я бы хотела им пожелать, чтобы у них все удавалось и все было с ними хорошо. И никто больше с них команды не умирал, чтобы никто в них не попадал.
Всі посилки знайшли своїх одержувачів на передових позиціях.
Давай, о, это, это, это конфета командирская.
Джеки, вот
Да. Это потом за поощрение. Кто себя хорошо повел, ему конфету лук.
Да тут много чего.
За вас ми, звісно, до кінця будемо стояти, воювати і цю землю нікому не віддамо. Можна сказати одним словом, порвемо всіх.
Там, де ми, там перемога.
Військові зізнаються, саме дитячі листи та малюнки здатні підтримати бойовий дух у важкі моменти. Передають силовикам і музичні інструменти. Вже близько тридцяти таких гітар вносять різноманітність у бойове життя на передній лінії фронту.
Гитары приносят студенты, приносят сотрудники, покупают на базарах все, что можно. Ремонтируем, разбираем, собираем, настраиваем. Ну, на, на любой гитаре можно давать концерт, делаем как для себя.
Наша знімальна група доставила гітари силовикам АТО. В одного з бійців день народження. Зізнається, що тепер у взводі буде набагато веселіше.
Я не знаю, умеете вы играть на гитаре или нет, но эта гитара непростая, это тактическая гитара. С праздником вас!
Ой, спасибо.
Поздравляем. Давайте я вас обниму.
Спасибо.
Поздравляю.
Спасибо вам большое. Вот это да. Это жесть. Це красота. Ну, тепер у нас буде весело. Меня аж, аж трусить начало, честно слово. Я не думал, что мне здесь кто-то еще поздравит с таким <laughs> красивым подарком. Я когда, когда встал утром, у меня желание было такое, чтобы мы так сделали, чтобы эти сепары бежали отсюда, и песок с них сыпался аж до самого російської, російського кордону. Це в мене саме велике пожелання. І хочу, щоб в нашій В країні був мир, злагода, благополуччя. І щоб всі щасливі були. І щоб цього ніхто не бачив, що ми бачимо. Михайловичем, з цими хлопцями, які тут знаходяться.
На передовій імпровізований концерт.
Пройдут года, и жизнь твоя пройдет, но молодость уже больше не придет. Она прошла среди тревог на перекрестке тех дорог, где желторотых нас ребят жизнь превращала всех в солдат, где гнула нас судьба дугой, зимой бросала в снег сырой, где мы познали летний зной, не представляя жизнь иной.
Вразив подарунок і бійців окремої штурмової бригади.
Надеемся, что очень пригодится на передовой музыкальный инструмент.
Найдем применение.
Те бойцы, которые на пианино играют, вот, на гитару, то все будет свой джаз-бенд. <laughs> Типа там днем такие автоматы, а вечером в свободное время такие, такие инструменты, а вечером будут такие инструменты. Это, это нормально. Лучше пусть играют на таких инструментах, правда?
Да.
И, и здесь, и на дембеле.
У нас в Попасной была такая гитара, что там всего три струны было.
И досками, если
И сбитая гвоздями, короче, там, боевая. Ну, потом что-то, что там с ней случилось, уже не помню. Разгромили ее. Но это будем беречь. Сейчас такие.
Тактическая гитара.
Да, с такой раскраской. Именно как раз по делу, по сути.
На якнайшвидше припинення бойових дій сподіваються і мирні жителі, і силовики. Проте військові зведення не замовкають, бої на Донбасі не припиняються. Наша знімальна група продовжує стежити за розвитком подій у зоні конфлікту. Євгенія Мельник, Юрій Васильченко, Олександр Кравець із Донецької області. Т В п'ять.